Давайте ще раз спочатку до кінця по рахунку. І хвилька, пам-пам, поворот, пам-пам, пауза, пам-пам, пауза, пам-пам. Раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім, в сторону, два, три, і чотири, вперед, п'ять, шість, сім, і залишили ножку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вперед, в сторону, вперед, поворот, сіли на стегно, сім, вісім. Угу. Більш питань нема?
Можна ще раз були, типу, так, останнє все з цього моменту?
Ось це отут? Да?
Ні, ні, маю на увазі до того, я трошки в ногах путаюсь.
Ось тут. Раз. Стоп, справі. Ось тут, да?
Ну, ось це зрозуміло, це коли ми закінчили ось так.
Хоп.
І от тоді, коли ось так, і нога піднімається, ось в мене проблеми.
Угу. Коли раз, два, три. Ну, ми закінчили після якого? Давайте ще раз згадаю.
Ну, маю на увазі, що отак вбік, потім в кінці
Ще раз в бік, потім вперед. І ножку.
назад, і ножка вбік, і от цього моменту проблеми.
Да. Добре, тут ми зразу, от на, у нас ножка, яка вільна, то ми наступаємо. Йдемо навхрест. Ліву поставили в сторону, ліву йдемо навхрест, право поставили в сторону. Зараз зробимо ще з ручками. Далі права назад, так само навхрест, ліва в сторону, ліва назад і права в сторону. Тепер з ручками. Отут ми закінчили. Раз. Тут, як, як дивимося, щоб у нас була лінія, тому що якщо це, це у нас буде не лінія, а саме отак. Далі, друга. Хоп. Поставили. Далі навхрест. І тут опустили, коли ножка в стороні. Навхрест. І ще раз. Оце навхрест – це біля себе. Не треба робити великі кроки. Ви не будете встигати біля себе. Біля себе, біля себе, біля себе. Тут, коли робимо навхрест, ми чуть-чуть присіли, виросли, присіли, виросли, вниз, вверх, вниз, вверх. Давайте ще раз. З цього місця і до кінця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед, в сторону, вперед. Повернулись, сіли і ручки догори. Угу. Пробуємо під музику.